Шахтар натуралізовує своїх бразильців. Думки розділились. Деякі вважають, що це правильно, тому що це посилить збірну України. Деякі вважають, що це неправильно. Давайте подивимось, яких бразильців натуралізовують. А що цікаво, не одного натуралізовують, а двох. Давайте дізнаємось ці імена. Насправді ці імена вас здивують, тому що це реально топові футболісти. І ці футболісти можуть навіть посилити збірну України, а саме в стартовому складі. Давайте подивимось, хто це. Ви тільки подивіться на ось це, це вже дивує. Скільки можна, ми вже проходили це з Марлосом та Мораесом. Тимчасовий результат, а потім порожнеча. Навіть що нам Педріньо в збірні, якщо у нас є свої таланти в академіях. Шахтар просто хоче забити склад легіонерами, прикриваючись українським паспортом. Це вбиває нашу перспективу. Збірна має бути національною командою, а не філією Шахтаря з Ріо-де-Жанейро. Я думаю, ви знаєте, для чого це робить Шахтар. Шахтар робить це не для того, щоб посилити збірну України, а в першу чергу для того, щоб ліміт на легіонерів. Я думаю, ви знаєте, є ліміт на легіонерів, і якщо вони посиляться таким чином, то у них не буде з цим проблемою. Ось саме для цього вони це роблять. Але, звісно, це і посилить збірну України. Давайте подивимося, крім Педріньо є ще один гравець. Давайте подивимось, хто це. В кінці відео дізнаємось ще більш топове ім'я, яке посилить збірну України з Бразилії. Подивіться на ось це, це дивує. Друзі, будемо реалістами. Рівень Педрі Енріке – це космос для сьогоднішнього У П Л. Якщо такі гравці хочуть отримати наше громадянство, жити тут і грати за Україну, це плюс до конкуренції. Згадайте Едмара, людина віддавала серце на полі. Якщо Педріньо допоможе нам вийти на ЧС дві тисячі двадцять шість, ніхто не згадає, де він народився. Футбол – це глобальний світ, виграють ті, хто залучає найкращих. Я думаю, ви знаєте, чому бразильці хочуть в Шахтар і їм. Це для них теж плюс, те, що вони отримують український паспорт. Через те, що деякі бразильці просто не рівень Бразилії, і вони по факту ніколи не проб'ються в Бразилію. Саме тому вони отримують український паспорт. Це для них теж плюс, тому що вони грають за збірну, хоча б України. Ну і звісно, це посилить збірну України, є шанси ще більше вийти на ЧС дві тисячі двадцять шість. Якщо ми вийдемо на ЧС дві тисячі двадцять шість, по факту ніхто не згадає, який у них паспорт. Головне, що вони вийшли. Але це ще не все. В кінці відео я вас ще більше здивую про український паспорт і Бразилію. А подивіться лише на ось це після цієї інформації. Чекаємо в наступному сезоні стартовий склад Шахтаря. одинадцять українців, але з іменами Педріньо, Тете, Вінісіус. Це ж геніально. Суркіс, напевно, зараз кусає лікті, що не натуралізував Родрігеса. Але якщо серйозно, це просто бізнес. Шахтарю треба звільнити місця під нових бразильців, от вони й роблять старих патріотами. Цікаво, вони хоч слава Україні без акценту скажуть. Напевно, не скажуть, але це все одно насправді. Головне, щоб вони топово грали за збірну України, а також за Шахтар, тому що якщо вони виведуть Шахтар у Лігу Чемпіонів, а потім там проб'ються дуже далеко, то це буде плюс. Але, звісно, нам ще потрібно на ЧС дві тисячі двадцять шість пошуміти. Якщо бразильці це зроблять, то нагадають, про це ніхто не згадає. Але це ще не все, подивіться на ось це, це ще більш дивує. А тепер уявіть, фінал Євро, вирішальний пенальті б'є Педрі Енріке, Ви будете радіти його голу так само, як голу Мудрика чи Судакова, чи для вас це залишиться чужий успіх? Пишіть у коментарях, ви за натуралізацію заради результату чи за чистий склад навіть без перемог. Та я думаю, кожен буде все одно радіти, що бразилець забив, якщо за збірну України це плюс, тому що яка різниця, хто на полі, головне, що вони дають результат. Тим паче їх не буде багато, їх буде два, три, чотири на полі, це максимум. Все одно склад більше буде саме з паспортом України, тому я не бачу проблем. Висновок: Шахтар натуралізовує бразильців своїх, і це, звісно, плюс для збірної України, бо надасть сильнішу лавку як мінімум. Але це і плюс для Шахтаря, вони це роблять перш за все через ліміт на легіонерів, а не через те, що хочуть посилити збірну України. Так, вони роблять це для своєї вигоди, але потрібно робити для своєї вигоди, і паралельно вони роблять для вигоди збірної України. Тому я не бачу в цьому проблем. Ну і звісно, якщо Шахтарю це плюс, то чому це для збірної України не плюс, і чому це для самої України не плюс, що бразильці хочуть паспорт України взяти? Це нормально і адекватно. Деякі країни також так натуралізовують, а я думаю, ви знаєте, Швеція і так далі, там не всі виступають зі Швеції, вони з паспортом Швеції, але той же Ісак і так далі, Еланга, вони не шведи, вони не шведи. Я думаю, ви бачили їх, вони не шведи, Еланга, Ісак і так далі. Франції не французи, там якісь взагалі одні темні бігають, але, звісно, без расизму. Расизм на Ютубі не одобрюємо, все максимально адекватно. Якщо ви теж зі мною згодні, не забувайте підписувати канал, дзвіночком і ставити подобайку. Якщо не згодні, пишіть об'єктивну критику у коментарях. І зараз на екрані висвітлю два відео, там все про чемпіонат світу України. Натискайте на будь-яке матчі України на чемпіонаті світу. Дивіться.